Дивимося. Город Счастья в момент деоккупации. Что ждет город Счастья в момент деоккупации, Луганское направление? Давайте подивимося. Місто Щастя. Що чекає в момент деокупації? Давайте так, е, взагалі ситуація, да? Які плани в найближчий час по місту Щастя зі сторони України? Що чекає місто Щастя найближчі, ну, до кінця року дивимося, там далі, да, подивимося. До кінця року місто Щастя. Місто Щастя, Луганський напрямок до кінця року. Хм. Тут також щось готується. Щось, знаєте, як по... Щас, друзі, щас, секундочку. Що це для України? З чим залишиться мій... Щас, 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 я намагаюся задати питання. Тут просто, знаєте, які карти виходять, що наразі немає можливості, немає можливості наразі е, визволити місто. Ми обмежені, ми можемо тільки стояти, спостерігати, в нас немає можливості е, це робити. Чи буде взагалі деокупація? Давайте от найближче до літа, давайте дивитися, до літа двадцять третього року. Деокупація міста Щастя. Деокупація міста Щастя. Чи буде до кінця, до літа? До літа двадцять третього деокупація. Чи планують? Друзі, ну якісь планують якісь е, дії, але сказати, що до кінця літа, не знаю. Тут мені стоять втрати. Щось важко зробити, ідуть втрати. Важко відбитися, якось... Ну, зараз давайте я спитаю інакше.
Давайте подивимося просто от місто Щастя для України і для Росії до кінця двадцять третього року. Давайте так. Місто Щастя в плані повернення, де залишиться місто, де буде це місто до кінця двадцять третього року. До кінця двадцять третього для України чи для Росії? Да, для України, друзі, буде, але це не так швидко буде. Дивіться, тут іде момент повернення, іде момент деокупації, але я так розумію, що ну, не так швидко, як нам би хотілося. А давайте глянемо, яким чином будуть повертати місто. То я ж, чесно кажучи, трошки злякалась. Місто Щастя, Луганський напрямок, яким чином буде повертати Україна, яким чином? Яким чином буде деокупація, Щастя, Луганський напрямок. Тут, знаєте, тут бої, чи будуть бої, чи буде якась домовленість. Я справа в тому, що не бачу тут боїв. Я не бачу тут боїв, я тут бачу більше як е, по відкупу. От по якимось е, момент зацікавленості, знаєте, як або момент обміну, або як момент відкупу. Чи будуть бої в місті Щастя? Я не бачу у вас боїв в плані деокупації. Тут іде момент, що коли ситуація в країні, я так розумію, коли з'явиться можливість повернути, як буде деокупація? Наразі немає можливості. І от коли пройде, коли ми, як це сказати, Боже, зараз хвилинку, друзі. Коли в нас розв'яжуться руки, коли ми не будемо жертвами, коли заспокоїться повністю ситуація, я так розумію, що тут іде момент повернення, повернення території шляхом відкупу, домовленостей, але тут немає бойових дій. От якось так. Через співпрацю, через домовленості, але не, не пропозиція якась, але ніяк не бойові дії.
До кінця двадцять третього року щастя буде в Україні. Так, спокійно. От до кінця двадцять третього року я питаю, чи буде щастя, місто щастя. Давайте я щас перепитаю, а то я питаю щастя в Україні, да? Щас, друзі, давайте зберу всі карти і спитаємо до кінця двадцять третього року, чи Україна поверне місто щастя до кінця двадцять третього року, чи буде остаточне повернення міста щастя в Україну, яке по Луганському напрямку, остаточне повернення. Ну, от наче, да, от наче для України. М-м- Тут, знаєте, більше як, більше як підготовка до повернення. А повернення в двадцять четвертому році місто щастя. От, да, от розумієте, от якось мені тут іде більше от про підготовку, про якісь домовленості, про щось, про якесь планування. А от двадцять четвертий рік іде вже, іде вже повернення. Бачите, карти гарні стоять. От якось так, друзі. Добре, давайте далі. Ще питання у вас по Авдіївці, да? Авдій, Авдіївка. А, яка ситуація та перспектива в Авдіївці? Місто, як це, ну, під, під Україною, скажімо, місто наше, да, там орків нема наразі, наскільки я дивилася. От я дуже перепрошую, не, не всі міста знаю, які зараз знаходяться в окупації, тому якщо є у вас питання в плані міста, ви в скобочках, будь ласка, підпишіть, щоб, ну, було зрозуміло, що саме дивитися. Ситуація та перспектива в Авдіївці на найближчий місяць, давайте так. Ситуація та перспектива в Авдіївці для України.
Що це для України? Ну, ми тримаємо позиції. Все нормально. Чи будуть якісь ще бої? Ні, боїв не бачу. Можливо, якісь Д Р Г групи, щось таке, знаєте, як, ну, хитреньке щось таке у вас там буде. Ну, да, якийсь, якийсь вплив, якісь групи Д Р Г по хитрості, але місто ми тримаємо, ми, ми тримаємо це місто, ми його, не хвилюйтесь. Не, не думайте про погане, от просто, знаєте, як ще кажуть, не, не притягуйте до себе цей негатив, тому не хвилюйтесь. Далі момент, ем, Дніпропетровська область, що там робиться? В якому сенсі що там робиться? От.